шість тисяч триста починається ціна на планшет від бренду Samsung, який ми налаштовуємо сервіс Navicam під навігацію. Зараз ми вже бачимо цілий комплекс навігаційних програм, таких як iGo, iGo NextGen, Sygic Truck та бонус програми від нашого сервісу. Пристрій йде разом в комплектації з тримачем. Тримач надійний та потужний, має велику присоску, яку можна причепити на ваше скло авто або ж панель. Також цей прилад закриває питання не тільки навігації, а й часопроведення у вашому авто, так як має велику кількість додатків та має Google Play, з якого ви можете завантажити додатки на свій смак. Всі характеристики приладу ви можете подивитися під відео, а також отримати консультацію, написавши нам в Директ чи подзвонивши за номером телефону, який закріплений в шапці профілю Instagram і TikTok. Ось такий прилад починається від шість тисяч триста.